Ми на порозі мегаподії, що торкнеться кожного. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року Нептун переходить в Овен. Нептун – владика колективного несвідомого, наших мрій, карми та інтуїції. Завершив свій сто шістдесятип'ятирічний шлях по зодіакальному колу. Настає обнулення і новий цикл чотирнадцяти років руху Нептуна в Овні. Щоб зрозуміти, куди ми йдемо, поглянемо на період, що минає. Останні чотирнадцять років – це час розмитих кордонів, емпатії, розвитку психології, езотерики, емоційного туману і хаосу. Період пасивності завершується, на зміну йде енергія рішучої потужної дії. Фундаментальна зміна від пасивного розчинення до активного творення та внутрішньої сили. Головне питання тепер не що я відчуваю, а що я з цим роблю. Настає епоха повстання духу, де вірність собі – головна рушійна сила. Відбудеться перезавантаження і в матеріальному світі. Очікується революція в медицині, енергетиці, військовій справі, уявленнях про красу. Як впоратися з потужною енергією і перетворити на тріумф? Для успіху варто розвинути три ключові якості. Перше – це духовна мужність, вміння захищати свої ідеали не словами, а рішучими діями. Друге – інтуїтивне лідерство, тобто надихати інших, стаючи духовним воїном нового часу. І третє – тверезі мрії. Перед тим, як діяти, варто перевірити свої сміливі цілі на міцність. Нептун в Овні – це унікальна можливість стати творцем свого життя. Розглянемо напрямки активації для дванадцяти знаків зодіаку. Для овнів, раків, левів та стрільця тема переоцінки себе та мети. Овни, для вас це точка повного обнулення. Час стати духовним воїном, де ваша інтуїція – це головна зброя. Раки, готуйтеся до професійного прориву. Ваші мрії нарешті набудуть реальної форми. Леви, ваш світогляд розширюється, джерело натхнення, духовний розвиток і подорожі. Стрільці – це час для тріумфу творчості, проекти, народжені від душі, приречені на успіх. Близнюки, Терези, Водолій – у фокусі стосунки, партнерство, оточення та ідеї. Близнюки, ваше коло спілкування природно відфільтрується, поруч залишаться тільки справді свої люди. Терези, ваші стосунки пройдуть серйозну перевірку на міцність. Усі ілюзії розчиняться і залишиться тільки правда. Водолії, ваше мислення стає образним, магічним. Це прекрасний час для створення власного блогу і ведення соцмереж. Козиріг, діви, риби. Основи дім, гроші та цінності. Козироги, час звільнитися від старих родинних зобов'язань. Будуйте свій власний рай на землі. Діви, ваша інтуїція загострюється, особливо у сфері фінансів. Це чудовий час для створення пасивного доходу інвестування, але будьте обережні, без авантюр. Риби, досить розчинятися в інших, настав час перетворити ваші унікальні таланти на щось матеріальне. Для тільців скорпіонів тема внутрішньої та кармічної роботи. Тілець. У вас починається завершення великих кармічних програм. Головне – це події, які відбуваються всередині. Скорпіон. Ваш фізичний стан прямо залежить від емоцій. Шукайте глибокий сенс у вашій щоденній праці. Друзі, ми входимо в епоху з безмежними можливостями Творця. Це час для сміливих, чесних і рішучих. Час почати творити власну долю. Давайте творити разом. Успіхів!